Вітаю в ефірі «Вечірні новини». Картина дня у погляді журналістів нашого телеканалу. Далі коротко про головне. Підготовку до опалювального сезону обговорили під час всеукраїнського селектору. На Харківщині розвиватимуть внутрішній туризм. Соціальне житло для сиріт. Підготовка до опалювального сезону в області йде за графіками. Про це говорили сьогодні під час всеукраїнської селекторної наради під головуванням віце-прем'єр-міністра України Геннадія Зубко.
На Харківщині створений та працює штаб із підготовки до опалювального сезону. Район за районом перевіряється підготовка об'єктів господарського комплексу та соціальної сфери. Сьогодні перевірені вже 13 районів та міст обласного значення.
Уже прошло несколько заседаний штаба, есть протоколы, есть доручения, есть слабые места, которые были определены в результате этих штабов. Все идет в планах, идет согласно тех графиков регламентных работ, которые определены.
На рівні області затверджено план і розпорядження голови обласної державної адміністрації, який враховує строки і який враховує по кожному місту обласного значення, а також по кожному району ряд тих робіт і ремонтних робіт, які потрібно виконати. Прошу вас приділити особливу увагу саме сьогодні, тому що ще є декілька місяців для того, щоб підготувати міста і райони до опалювального сезону 2018-2019.
Губернатор області наголосила на повній відповідальності голів районів та міст обласного значення за неналежне виконання задач, визначених у ході селекторної наради.
Дуже чутливе питання з боку населення, з боку мешканців Харківської області і кожного міста. Тому міста обласного значення, повна відповідальність на місцевій владі, райони за головами районних державних адміністрацій.
Результати селектора будуть відтворені у дорученні голови обласної державної адміністрації, яке незабаром буде розіслано до районів та міст обласного значення. Станом на 25 червня готовність житлового фонду до опалювального сезону в районах та містах обласного значення складає майже 40%. Катерина Махова, Вечірні новини.
На Харківщині розвиватимуть внутрішній туризм. Першим кроком до туристичної привабливості регіону стане реконструкція і розвиток Шарівського комплексу. Це буде корисно не тільки обласному бюджету, але й місцевому населенню, адже туризм – це також і нові робочі місця, вважають ідеологи процесу. Подробиці знає Ольга Сітковська.
Під час культурного хакатону, який пройшов з 20 по 24 червня у Шарівці, дизайнери, художники, урбаністи, архітектори та IT-спеціалісти презентували проекти, які націлені на розвиток і збереження історико-культурної спадщини регіону. Серед ідей для Шарівського комплексу були відібрані два проекти, які планують об'єднати в один. Це музей світла на базі замку та щорічний мистецький фестиваль. Такі сучасні підходи дозволять побудувати креативний простір, де мають проходити музичні фестивалі, виставки та інші культурні заходи. Вони зроблять це місце привабливим для туристів.
Для того, щоб усі мешканці Харківської області України знали, які родзинки є на території України, знали, де вони знаходяться, приїздили сюди і насолоджувалися тим надбанням, яке ми маємо.
Організували культурний хакатон Асоціація дизайнерів «Четвертий блок». Вони бачать своїм завданням запропонувати проекти, які матимуть не тільки художню, але й практичну цінність.
Я хочу сказать только одно, что все на полном серьезе, все интересно, и я сам не ожидал, что будут такие вот, ну, интересные, прикольные предложения. Тем не менее, мы сейчас хотим уделить большое внимание к трудоустройству местного населения, вот, и уделяем внимание именно таким проектам.
Під час знайомства із результатами форуму губернатор області Юлія Світлична підкреслила, що у цьому році влада взяла курс на збереження і підтримку історико-культурної спадщини регіону.
Ми розробили і прийняли на сесії обласної ради програму щодо підтримки і збереження культурної спадщини. І це надзвичайно важливо і актуально, тому що 2018 рік – це рік культурної спадщини України і Європи, який був визначений президентом України Петром Порошенком. Будемо робити все для того, щоб підтримувати культурну спадщину в області. Так, це перші кроки. Але шлях починається з перших кроків, тому вони на Харківській області вже робляться.
Ольга Сітковська, Євген Сіріков. Вечірні новини.
У цьому році на Харківщині близько 50 дітей-сиріт отримують соціальне житло від держави. Відповідна програма була затверджена президентом минулого року та вже дозволила поліпшити умови життя майже трьом десяткам мешканців Харкова та області, які залишились без батьківського піклування. На початку травня ключі від нових квартир сиротам передала губернатор області Юлія Світлична. Наші кореспонденти вирішили дізнатися, як облаштовувались новосели.
Алла з радістю показує нам оселю, але й сама, здається, не може намилуватися новеньким помешканням.
Ми як приїхали, то все було вже тут. Була вся техніка, машинка пральна, холодильники, телевізори. Все це було. Були також постільна білизна, ковдри, подушки. Все це було.
Ключі від двокімнатної оселі Алла отримала на початку травня. За цей час разом з маленьким сином встигли обжитися і навіть пухнастого улюбленця завели. Та цьому радісному моменту передували роки поневірянь. Восьмирічною Алла опинилася в інтернаті для дітей, позбавлених батьківської опіки. Потім навчалася в педагогічній академії, проживала в студентському гуртожитку, отримала диплом, народила дитину і З'ясувала, що їй з дитиною нема куди йти. Півтора роки прожила у соціальному центрі для одиноких матерів, а потім винаймала житло, на яке в змозі була заробити. І весь цей час стояла у черзі на соціальне житло, гарантоване дітям-сиротам державою.
Зверталася до Пісочинської селищної ради, щоб вони мені допомогли з житлом, бо житло, яке звідки мене забирали до інтернату, воно непридатне для проживання. Я зверталася, і на той час, коли я народила дитину, у них не було житла.
Разом з Аллою та її маленьким сином у двокімнатній оселі проживатиме ще одна дівчина, позбавлена батьківської опіки. Та поки сусідка до своєї кімнати не в'їхала. В цілому ж тільки в цьому будинку за програмою забезпечення дітей-сиріт житлом дах над головою отримали семеро мешканців Харківщини, позбавлені батьківської опіки.
И это только начало. В этом году планируем обеспечить около 50 детей-сирот жильем. Это будут либо дома семейного типа, либо квартиры отдельные. Эта программа у нас работает второй год подряд. Впервые за все существование и независимость Украины государство повернулось лицом к людям и осуществляет государственные гарантии.
Державна програма забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, запрацювала минулого року за ініціативи президента України Петра Порошенка. І на ці цілі вперше була виділена субвенція з держбюджету. Цим коштом у Харківській області придбали 12 квартир і таунхаус на 4 квартири для забезпечення житлом 20 дітей-сиріт у Зміївському, Харківському та Первомайському районах, а також два житлових будинки для дитячих будинків сімейного типу в Красноградському і Зміївському районах. Цього року Харківщина також отримає субвенцію з держбюджету для продовження реалізації програми. Ольга Шевченко, Євген Серіков. Вечірні новини.
Вони красиві та усміхнені. Вже завтра на них чекає доросле життя. Близько тисячі випускників магістрів Національного технічного університету Харківського політехнічного інституту сьогодні отримали дипломи. Найкращих студентів вишу привітала губернатор області.
Шановні вже випускники, я бажаю вам успіху, наснаги, здоров'я, миру. Хай щедрою буде ваша доля, хай впевненим буде ваш життєвий шлях, хай дуже професійним буде складатися ваша професійна діяльність. І я дуже сподіваюся, що ви будете пишатися своїм вузом, що ви набудете відповідальність як за своє життя, так і за життя своєї країни. Адже ви наша надія, наша опора і наше майбутнє. Від вас залежить все. Ну а на нашу підтримку ви можете завжди розраховувати. Я впевнена, що двері цього вищого навчального закладу, як і наші серця, завжди відкриті для дружньої співбесіди і для дружнього діалогу.
Вже завтра у вечірніх новинах дивіться розгорнутий матеріал про випуск студентів Харківського політехнічного інституту.
Дивіться далі у вечірніх новинах. Інфраструктура для відпочинку, спорту і туризму з'являється в районах області. Яким є технічний стан транспортних засобів військової частини 30-05? У селищі міського типу Ківшарівка Куп'янського району проживає майже 20 тисяч людей. До недавнього часу тут не було місця для масового відпочинку. Зараз же місцеві можуть похизуватися багатофункціональним спортивним майданчиком зі штучним покриттям, а також дитячим майданчиком, тренажерно-ігровим та гімнастичним комплексом в центрі селища. Усі ці інфраструктурні об'єкти бачила Анна Почапська.
Проблемою невеликих містечок є відсутність інфраструктури для відпочинку, спорту та проведення дозвілля. Нерідко, окрім економічних факторів, і це стає причиною масового виїзду молоді в великі міста. В селищі Ківшарівка є місце, де зранку до вечора можна побачити багато людей. Тут завжди чутно дитячий гомін. Нещодавно тут з'явився спортивний майданчик зі штучним покриттям для футбольних та баскетбольних ігор. Не тільки місцеві діти проводять тут час. Сюди приїжджають грати та змагатися спортсмени зі всього району. Прибула сюди і губернатор області. Вона приїхала не з порожніми руками. В подарунок спортсменам вона привезла м'ячі.
Держите, дерзайте, играйте, выигрывайте и будьте чемпионами.
За словами тренерів місцевої спортивної школи, подібні майданчики сприяють розвитку спорту, оздоровлення молоді. Їх відсутність є достатньо великою проблемою для розвитку спорту в сільській місцевості.
Хорошо, отлично, да. Хорошее поле, хорошая площадка, ребятам нравится играть. Ну, все превосходно сделали для детей. Хорошо, побольше таких площадок, ну, и будет больше развиваться баскетбол.
Любая спортивная, как говорится, помощь, которая происходит на поселке Ковшаровка, помогает прививать любовь детей к спорту. Дети больше обращают, даже когда они не хотят заниматься спортом, но они видят площадку, и их друзья там бегают, они заходят. И поэтому они хотят непосредственно сразу заниматься спортом.
Тут займаються не лише професійним спортом, можна побачити багато малечі, для яких тут багато розваг. Також це чудове місце для батьків, які тут гуляють з візочками. Знаходять для себе місце і літні люди.
Мы ж только сюда и приходим отдыхать с детьми, а где можно? Ну почему? Можно еще мамочкам сделать какие-то зарядочки.
Для детей это очень классно. Им есть где заниматься, где, так как спортом, как и побегать каждый вечер и каждое утро.
Когда открыли площадку, это, конечно, хорошо, потому что раньше здесь негде было гулять, и так хоть есть где деткам разгуляться, скажем так. Вот. Ну, хотелось, чтобы еще что-то строили хорошее для деток, потому что у нас очень много локаций пустых, и было бы хорошо, если построили какие-то еще хорошие вещи.
В планах обласної державної адміністрації розбудовувати спортивну інфраструктуру області, спортивні школи, майданчики, закупівля спортінвентарю.
В Харьковской области мы комплексно подошли к развитию спортивной инфраструктуры, к строительству спортивных оздоровительных комплексов. Мы также закупаем инвентарь и для массового спорта, и для спорта высших достижений.
Внедряем поощрение и мотивацию, так как, например, стипендии областной администрации, все для того, чтобы развивать спорт и давать мотивацию спортсменам расти и добиваться хороших, серьезных результатов.
Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини.
Ми усіх раді бачити. У військовій частині Національної гвардії України 3005 перевірили технічний стан транспортних засобів. Перевірки очолили фахівці з Києва. Як це відбувалось, дивіться у наступному сюжеті.
Весь транспорт військової частини 3005 вигнали з гаражів для перевірки на наявність несправностей. Тут легкові автомобілі та військова техніка. Весь транспорт блищить. До перевірки готувалися, не приховують військові. Проте запевняють, щодня перед початком служби кожен водій перевіряє свою автівку. Всі системи повинні працювати. Володимир служить з 2007 року. Стільки ж і за кермом. Говорить, перш за все, машина має бути чиста. Думка, якщо автівка військова, то обов'язково брудна – це хибні стереотипи, говорять в Нацгвардії. В частині 3005 багато завдань. Найчастіше вони супроводжують арештантів, але з появою АТО, а згодом і операції Об'єднаних сил, роботи додалось.
Это, как можете обратить внимание, автозаки стоят, это конвойная служба, патрульная служба, охрана дипломатических представительств и консульств, группа супроводу колонн, сопровождение колонн в зону АТО и обратно.
За технічним станом транспорту слідкують, говорять частині, бо від справності залежить життя не лише військових, а й мирного населення. Роман Топчій приїхав з Києва перевіряти технічний стан машин. Кожну автівку обстежують на точність даних в документації та потім везуть на більш поглиблений огляд.
Сразу. Ну, бачиш, В, вот У. Ну и в базе такая проблема. То есть надо.
Подожди, а на стеклу?
А?
И на стекло.
И на стекле то же самое. Так оно везде.
Ага.
Держи страховку.
Хтось записує, не, Андрій?
Да, бачиш, то же самое тут У.
Говорить, така процедура проводиться двічі на рік і затверджена рішенням Кабінету міністрів. Особливо посилений контроль з'явився з початком бойових дій. Всі області проходять перевірку, де є частина Національної гвардії. В частині 3005 кількість автівок не називають, говорять, військова таємниця. Але можна побачити «Газель», «Рено», «Део», «МАЗ», «ГАЗ», УАЗ, «КрАЗ» та БТР.
Перша черга – це все ж таки технічна готовність. Зараз, ви знаєте, у нас на шляхах України дуже висока аварійність. І для того, щоб унеможливити, зменшити ризики, то техніка перевіряється по всіх абсолютно значить, узлах, агрегатах, механізмах, з тим, щоб не допустити виникнення саме технічної несправності і не, знаєте, як, і унеможливити ймовірність там наїздів, ну, скажімо так, те, що від чого залежить життя і здоров'я як самого водія, особового складу, який він перевозить, а також і, ну, пішоходів і інших учасників дорожнього руху.
В кожній військовій автівці є обов'язковий набір – вогнегасник, інструменти, аптечка та змінний одяг для водія. Військові говорять, використовувати цей набір доводиться дуже рідко, але наявність його обов'язкова. Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини.
Ви дивитесь вечірні новини. Далі про таке.
Навчання для майбутніх суддів. Сезон відпусток, де відпочивають харків'яни. Завершився курс спецпідготовки помічників суддів, які претендують на посаду судді. Така практика навчання для нашої країни є новою. На випуску побували наші кореспонденти.
3 місяці Національна школа суддів України проводила спеціальну підготовку кандидатів на посаду судді. З 5000 юристів лише 285 були відібрані для навчання. Всі вони працювали помічниками суддів не менше 3 років. Навчання було не з легких, адже воно тривало щоденно, 6 днів на тиждень. Заняття з кандидатами на посаду суддів проводилися одночасно у Києві, Львові, Одесі та Харкові. У ці міста слухачі приїжджали з інших регіонів України.
Цю спеціальну підготовку проходили дуже мотивовані кандидати на посаду судді. І ті поточні контролі, підсумкові контролі, які були їм запропоновані, вони успішно всі складали. І більшість слухачів набрала вище 90% балів, які можливо було набрати. І тому я хочу сказати, напевно, з гордістю, що всі слухачі, які були направлені Вищою кваліфікаційною комісією суддів України до Національної школи суддів України для проходження спеціальної підготовки, всі успішно її завершили.
Дарина Кольц до навчання працювала адвокатом, до цього була помічником судді.
Я вважаю, що основне, що нас навчили під час цього тренінгу, під час навчань, це те, щоб ми мали змогу самостійно приймати рішення, оскільки, працюючи помічником, ти маєш дуже сильну базу знань, тобто ти можеш певним чином мотивувати певні рішення. Однак, чим відрізняється основним чином робота судді від роботи помічника, це тим, що саме суддя, він повинен зважити всі докази, покласти їх на ті терези, які тримає Феміда, і прийняти виважене рішення.
Тетяна Бобко – голова суду, вона одна з викладачів цього курсу. Каже, слухачі були дуже здібні.
Проявили високий професіоналізм, високе бажання стати суддєю. Це було видно по їх роботі, по їх навчанню. Вони дуже відповідально ставилися до виконання завдань, виконували практичне завдання.
Загалом суддівська система потребує молодих кваліфікованих кадрів, кажуть судді.
Впервые помощники судей прошли вот подготовку для конкурсного отбора на посаду судьи. У нас очень актуальная проблема кадровая среди судейского корпуса, поскольку по местным судам у нас работает 234 судьи, а по штатному расписанию 317 судей.
По завершенню курсу всім слухачам вручили сертифікати. Спеціальна підготовка для наступних слухачів розпочнеться наприкінці серпня. Катерина Махова, Вечірні новини.
Вдома чи у подорожі на календарі літо, відтак у розпалі сезон відпусток. За оцінками експертів, цьогоріч 2/3 українців взагалі не планують подорожі улітку. Куди пакують валізи харків'яни та чи взагалі планують поїздки, а також як не зіпсувати свій відпочинок. Думки експертів харків'ян у наступному сюжеті.
Яке місце відпочинку обрати? Думки харків'ян з цього приводу різняться.
За город на озеро максимум.
Может, также загородные поездки. Простота, спокойствие, нет шумной атмосферы.
На Арабатской стрелке там есть какие-то горячие источники, то есть там тоже можно что-то интересное.
Турция тоже так намечается.
Ну, в Турции, да, можно.
Вообще в горы хотелось бы сходить больше, чем активный отдых, да-да-да.
Відпочинок у Одесі, Херсоні та Миколаєві та на Азовському узбережжі, як і раніше, залишається одним з найпопулярніших напрямків літнього відпочинку харків'ян. Вартість відпочинку у готелях на морському узбережжі піднялась, за оцінками експертів, на 10-20%. Середня вартість доби проживання у готелях складе 500 гривень на добу. Не менш популярним залишається і відпочинок на Західній Україні. Там середня вартість доби проживання у готелях цього літа 300-350 гривень. Топ-3 літніх закордонних уподобань харків'ян цього сезону – Туреччина, Єгипет і Іспанія, говорить експерт з питань туризму Ольга Красикова. Іспанія цьогоріч вперше серед найпопулярніших літніх напрямків. Нову тенденцію фахівець галузі туризму пов'язує, зокрема, з відкриттям прямого авіасполучення між Харковом і Іспанією. Взагалі ж серед популярних літніх закордонних напрямків – Болгарія, Кіпр, Греція. Зазвичай, каже експерт, харків'яни обирають літні тури тривалістю мінімум 9 ночей.
Якщо ми дивимося на типові тури, які користуються попитом влітку, то це переважно пляжний відпочинок, де можна придбати екскурсії, але це робиться вже в місті відпочинку.
Автобусні тури зазвичай коштують дешевше, а ось ціни на путівки на відпочинок порівняно з минулим роком змінились.
Плюс 15-20% здорожчання на пляжний відпочинок. Я вважаю, що з апетитами туроператорів і мінус 20-25% надійності. Це пов'язано теж з одного боку з апетитами туроператорів, з непомірно роздутими програмами напередодні початку сезону, які жодним чином не корелюються з наявністю і технічним станом авіаційних літаків, які є в наявності.
Щоб не зіпсувати відпустку і не просидіти в аеропорту, приміром, через технічну несправність літака, та відпочивати у готелі, який відповідає очікуванням, слід, на думку експерта, звертати увагу на ці речі.
Кожен турагент, що себе поважає, поважає туристів, він обов'язково назве Туроператора і авіакомпанію з більшим рівнем ризику і з меншим рівнем ризику. Неризикових туроператорів на масових курортах зараз немає, але є туроператори, які співпрацюють з авіакомпаніями з меншим ризиком переносу, відміни. Це залежить від багатьох факторів.
Надійність впливає на вартість путівки. Зазвичай вартість турів операторів, які працюють з більш надійними перевізниками, на 10-15% вища. Якщо планувати відпочинок десь за півроку, то вартість путівки зазвичай буде меншою. У середньому можна зекономити 20-40%. Ірина Дергусова, Максим Артамонов. Вечірні новини.
Це всі новини на сьогодні, а від себе додам. Завтра весь день буде хмарно, але тепло. Вдень очікується до 30 градусів вище нуля. А ближче до вечора можливий дощ із грозою. Тож про всяк випадок не забудьте парасольку. Це були вечірні новини. Вже завтра ми розкажемо про події, які змінюють нас. Побачимось!